З Богом! Вперед! Старт!
Село Соломоново на Закарпатті. Саме звідси, із найзахіднішої точки України, починає свій піший маршрут мандрівник Олександр Волощук. Вирушає о 10:40 ранку.
Ще вчора я прибув сюди, на цю точку, і сьогодні у мене старт. Вся мандрівка має зайняти приблизно, за моїми підрахунками, 1800 кілометрів
За один день чоловік планує долати у середньому 25-30 кілометрів. Каже, зупинятиметься відпочивати, а також поїсти і поспати.
з важким наплічником, ну, тут близько 23, мабуть, зараз кілограмів. Йду 30 хвилин, потім 10 хвилин відпочиваю. Півгодини йду, 10 відпочиваю. За півгодини в нормальних умовах я проходжу 2,5 кілометри. Обідній привал – це приблизно, ну, менше години. От. А потім вже, коли 30 кілометрів пройдено, може бути трошки більше, може бути менше, тоді вже я шукаю місце для ночівлі, ставлю намет, готую собі вечерю, описую день в похідному щоденнику. Інколи, звичайно, треба зупинятися, робити дньовки для того, щоб відпочити, щось там полагодити, попрати одяг.
Суспільному Олександр показує, які речі взяв із собою у мандрівку.
Тут є намет, спальний мішок, газовий балон, газовий пальник, певний запас одягу, деяка їжа, карти тих місцевостей, де я йтиму, супутниковий навігатор, ніж, от, ну і там решта дрібничок, які теж мають вагу. От, ну і ваги ще додає, звичайно, вода, тому що вода потрібна завжди. У мене ніколи, мабуть, менше 22 кілограмів не було.
Олександр Волощук також письменник, тому під час мандрівок веде щоденник, а записи, каже, використовує під час написання книг.
Все записую, так. Кожного дня я знаходжу час на це. То в процесі мандрівки, коли я йду пішки, на привалах я дістаю свій блокнот і туди записую, що цікавого було у ці от півгодини, коли я йшов. А потім увечері, коли я вже вільний від усього, тоді я відкриваю великий товстий зошит загальний і повністю описую свій день, от, все, що було цікавого, важливого, от, і все це в хронологічному порядку воно зберігається.
Чоловік розповідає, мандрує вже 19 років, пішки подорожуватиме вчетверте.
Я з дитинства це любив. Моїми найулюбленими книгами ще в молодших класах були географічні карти і атласи. Я дуже любив географію. В п'ятому класі школи я знав столиці всіх країн світу. І мені хотілося з часом вже не віртуально мандрувати по картах, по атласах, а вже реально побачити власними очима всі ці країни, гори, моря, океани. Коли мені було 17 років, я захопився велотуризмом, тобто я починав з велосипеду.
А потім, уже після армії, вже були інші способи, а у 2002 році я відкрив для себе автостоп. Та з часом я став багато ходити пішки.
Маршрут Олександр Волощук почав у Соломонові на Закарпатті, а завершить у селі Рання Зоря на Луганщині. Дістатися туди він хоче до 10 жовтня. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.